Суддя отримала квартиру за п'ятнадцять мільйонів у подарунок від доньки без жодного доходу. У той час, як половина українських пенсіонерів виживає на менш ніж п'ять тисяч гривень на місяць. У цьому випуску ми порахували за вас, на що вистачає пенсії сьогодні, чому ситуація стає все гіршою і як окремі судді примудряються ще й отримувати мільйонні подарунки від родичів без офіційної роботи. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо вам не байдуже, підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте це відео. Це допоможе людям дізнатися про те, що насправді відбувається. Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми проговоримо про одну з найважливіших тем для мільйонів українців – пенсії. І не просто згадаємо суми чи відсотки, а спробуємо зрозуміти, як влаштована система, яка, на жаль, часто залишає людей із багаторічним стажем наодинці з труднощами. Станом на квітень двадцять п'ятого року середній розмір пенсії в Україні склав шість тисяч триста сорок одну гривню. Якщо розкласти цю суму по статтях витрат, стає очевидно, на продукти, комунальні послуги, ліки та звичайні щоденні витрати цього не вистачає. Більшість пенсіонерів вимушені або відмовляти собі в елементарному, або звертатися по допомогу до родичів. За рік ця сума зросла на п'ятсот п'ятдесят дві гривні. І ну начебто позитивна динаміка, але у реальному житті ці кошти не забезпечують навіть базових потреб. Для прикладу, у березні-квітні двадцять п'ятого року хліб коштував близько п'ятдесяти чотирьох гривень за кілограм. Літр молока сорок дві гривні, десяток яєць шістдесят сім гривень. Тарифи на електроенергію і тепло знову зросли. З такою пенсією люди змушені вибирати – купити ліки чи оплатити комунальні послуги. Реальна вартість життя вже давно перевищила середній рівень пенсійного забезпечення. На цьому тлі особливо вражає інформація про пенсії окремих категорій. Наприклад, середня пенсія суддів на сьогодні перевищує сто вісім тисяч гривень на місяць. Це не помилка, а офіційні дані. І хоча все це в межах закону, контраст із пенсіями звичайних громадян виглядає різко. Для того, щоб отримувати хоча б десять тисяч гривень пенсії, потрібно мати стабільно високий офіційний дохід впродовж десятиліть. Більшість українців, особливо з регіонів, не мали такої можливості навіть при повному трудовому стажі. Всього в Україні понад десять мільйонів пенсіонерів. Половина з них отримує менш ніж п'ять тисяч гривень щомісяця, близько півтора мільйона понад десять тисяч. Але навіть ця сума, враховуючи нинішню інфляцію, це далеко не про достаток. В інтернеті легко знайти десятки коротких відео, де українські пенсіонери діляться своєю реальністю, розміром пенсій, до чого змушені вдаватися заради економії і які поради дають іншим, аби вижити. Ці відео щирі, але дуже і дуже влучні.
чотири тисячі чотириста сім гривень. Якби я не ходила З баяном, я не знаю, сиділи б голодні.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
За коммуналку, на питание, значит, хотя бы мне надо долларов пятьсот. Это без покупок одежды, без ничего. Якщо так, по-чесному, в мене пенсія три двісті.
Так.
А скільки в тебе у бабусі і дідуся пенсія?
В них прям дуже маленька. Я пам'ятаю, що в бабусі десь приблизно дві тисячі гривень, а в дідуся, в нього сорок років стажу, в нього десь три тисячі гривень.
Окрема ситуація з тими, хто продовжує працювати, будучи на пенсії. Таких українців понад два і вісім мільйона. Для них у квітні провели перерахунок пенсії, але виплати надійдуть лише у червні через технічні труднощі в обробці даних. На жаль, навіть у таких питаннях часто бракує чіткої організації. Перерахунок пенсій залежить від заробітку та стажу. Якщо людина має тридцять років страхового стажу та пенсію у п'ять тисяч гривень, вона отримає доплату в межах триста-п'ятсот гривень. Але розрахунок складний і не завжди прозорий. Ті, хто мав сіру зарплату чи перерви на роботі, часто залишаються взагалі без належного забезпечення. Люди працюють, держава обіцяє, але виконання затягується. Згідно з даними сервісу о ел ікс «Робота», найпопулярніші вакансії серед пенсіонерів – це водії, охоронці, прибиральники, продавці. Заробітна платня в цих сферах рідко перевищує п'ятнадцять тисяч гривень. І це лише у столиці. А в регіонах ця сума ще менша. І хоч працювати в поважному віці нелегко, для багатьох це єдиний спосіб утриматися на плаву. Найчастіше це фізично виснажливі або монотонні роботи, часто з нічними змінами, без оплачуваних лікарняних і медичної страховки. Люди працюють із надзусиллями, аби мати хоч якийсь додатковий дохід. Чесна робота не завжди гарантує справедливу пенсію. З дві тисячі двадцять шостого року в Україні знову підвищуються вимоги до страхового стажу. Щоби піти на пенсію в шістдесят років, потрібно буде мати щонайменше тридцять три роки страхового стажу, а до двадцять восьмого року вже тридцять п'ять років. Це означає, що навіть люди з довгим трудовим шляхом можуть не відповідати новим критеріям. Особливо це стосується тих, хто працював у сільському господарстві, торгував на ринках чи мав неофіційну зайнятість. Роки праці не зараховані до страхового стажу, і тепер вони ризикують залишитися без державного забезпечення у літньому віці. Та й кількість самих пенсіонерів поступово зменшується. Станом на початок двадцять четвертого року їх було десять і п'ять мільйона, на сто сімдесят одну тисячу менше, ніж роком раніше. Загалом від дві тисячі двадцять другого року до весни двадцять п'ятого року чисельність пенсіонерів зменшилася на півмільйона.
Демографічні зміни, війна, еміграція – усе це впливає на пенсійну систему. Серед причин і виїзд населення за кордон, і збільшення смертності. Частина людей просто не доживає до пенсійного віку або не має змоги оформити виплати. Це гірка реальність, яку не можна ігнорувати. Ще одна серйозна проблема – зростання кількості пенсіонерів з інвалідністю. За останні роки їх стало більше на вісімдесят тисяч осіб. Але важливо уточнити. Суми, які ми далі назвемо, це не середні виплати, а мінімальні. Вони встановлюються відповідно до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і залежать від групи інвалідності та факту працевлаштування. Для першої групи мінімальна пенсія становить дві тисячі сімсот шістдесят гривень, для другої – дві тисячі п'ятсот двадцять, а для третьої – трішечки більше, ніж дві тисячі гривень. Якщо особа працює, розмір виплат може бути ще нижчим. Загалом пенсія по інвалідності нараховується як відсоток від пенсії за віком – сто, дев'яносто або п'ятдесят відсотків відповідно до групи. У сучасних реаліях навіть ці мінімальні суми часто не покривають базових витрат на ліки, догляд та проживання. А люди з інвалідністю тим часом потребують додаткової підтримки та уваги. Сьогоднішня пенсійна система переживає непрості часи. Вона функціонує, але щоразу більше українців стикаються з труднощами у доступі до гідного життя після завершення трудової діяльності. Проблем багато, і вирішення потребує системного підходу. Запрошуємо вас поділитися думками в коментарях. Як, на вашу думку, можна покращити ситуацію? Чи достатній нині рівень підтримки для людей, які все життя працювали на благо державі?